В дитинстві таку запіканку ми називали піцею. І вже багато років ми її готуємо в літньо-осінній період. Овочі в цій запіканці викладаються поступово один за одним шарами, а тим часом сковорідка на плиті стоїть на найменшому нагріві. Ви побачили спочатку дві ложки олії, потім пішла в нас цибулинка, поки обсмажувалась цибулина, почистили моркву. А тепер після моркви йде перець. І тут я трішки присолюю, хоча тут забулася, присолюю я завжди по моркві, трішки-трішки. Поверху помідор. Між викладаннями кожного наступного шару в мене проходить хвилинка часу, поки готую наступний продукт. І останнім у мене буде ковбаса. Сьогодні в мене сервілат, і, здається, він найкраще підходить для цієї запіканки. Тепер розбиваємо чотири яйця, гарно їх присолюємо, збиваємо вінчиком або виделкою і заливаємо нашу запіканку. Накриваємо кришкою і ось тепер залишаємо на десять хвилин. Ось така повинна вийти у вас запіканочка. Ділю я свою запіканку на двох. Сковорідка в мене невелика, на двадцять сантиметрів. Але якщо сім'я більша, то й сковорідку треба взяти більшу, бо це дуже-дуже смачно. Смачного і вам!